Забираю з мийки Ліф тридцять п'ять тисяч пробігу, сорок кіловат батарейка, дві тисячі двадцятий рік, білий перламутр, білий металік, хто як каже, вже повністю вимитий, гарненький, чистенький, рівненький, без вмятин, без сколиків. І ще раз повторююся, що це є Нідерланди. Хтось колись писав десь в коментарях, що Норвегія, ніяка не Норвегія. Ні Норвегію, ні Швецію, звідти вже машини не вожу і вам не раджу звідти також машини, щоб купувати. Нідерланди. По стеклах також двадцятий, тридцять п'ять тисяч, вон показник спідометра. Він-код для будь-яких перевірок. Сервісна книжка також є в бардачку. То є комплектація N-Connecta. Має підігрів сідушок передніх, підігрів руля, тримання в полосах, е, адаптивний круїз-контроль, е, зеркало антиблік, підігрів задніх сідушок. Також є зарядка для телефона, ю ес бі-порт для зарядки. Ну, машина, стан нової машини. І саме головне, дивіться, є зйомний фаркоп. Фаркоп взагалі не був в експлуатації. До нього є також ключики, щоб його зняти. Ну, в наших умовах краще його не знімати, хай так і стоїть. Зйомний фаркоп. Багато хто хоче машини з зйомними фаркопами. Ну, просто з фаркопами. Тут він є. Е, зарядочка для домашньої розетки і окремо також комплект кабелів для зарядки на трасі на тип два, компресор, також там схована клей-піна, ну, там відсік. Комплектація також передбачає задня камера. Потім у нас є з передніх, е, отут в зеркалах також камери є. М, Мертві зони також контролює машина. Камера у нас також є передня. Ось тут вона стоїть. Е, тут також стоїть дистронік. Тобто, е, запобігання зіткненням система також в цій модельці є. Тобто все необхідне для комфортного та зручного пересування, їзди, відпочинку в цій машині є. тридцять п'ять тисяч Кілометрів пробігу. Також можлива доставка даного автомобіля в будь-яке місто. Дзвоните і доставляємо. Розраховуйтесь за автомобіль в себе вдома. Тобто наперед великих сум ніхто не складає, не, не скидає. Якщо цікавить такий автомобіль, телефонуйте. Е, В теперішній час дуже рідко попадаються маленькі пробіги. І ці машини на вагу золота. одинадцять вісімсот євро і автомобіль ваш.